В перший же день на блокпост нас відправили ліквідувати блокпост, де було три танки і Б Т Р. Ну і так був наш перший бій, і так у нас, ну, завдання було виконано. Як тоді ще ж не було Добробату, Добробат пізніше сформувався. А тоді ми так, як партизани, працювали, бо у кого, у кожного є якийсь досвід, військовий досвід, є, ми всі служили хто в радянській армії, хто в українській армії, тобто е, знаємо, що робити зі зброєю і що робити з ворогом. Багато навчань пройшли по, по медицині, багато навчань з тактичної бойової підготовки, була обкатка і танком, з розмінування були навчання, там в різній місцевості, в тому числі там як в, в будівлю заходити, якими групами. Багато за цей час було навчань, організовані командуванням добробатів. І багато ж техніки ми знайшли. І з техніки самий дорогий, це, ну, казали, від п'ятисот там, до мільйона доларів. Це ті товариші, які взорване місто, той був через Сейм. І ми зранку квадрокоптером виїхали з розвідкою п'ятью машинами і об'їхали нас місцеві, провели через інший міст. І там знайшли той застряглий тайфун, вони там все покидали і передали Збройним силам. Потім на, на другий день знайшли е, дві такі бронетранспортери з пушками, там типа Мотолига. Один був без гусениці, ми його привезли в Суми, відремонтували. Декілька Уралів, ну, багато техніки Добробат наш передав. В перші дні це все було на ентузіазмі. Це сумчани, ніхто не знав, де кого шукати, де зброю, де хто, звідки керуються областю. Ми цього нічого не знали, але е- далі вже от другий місяць, уже з, мабуть, з березня, вже адміністрація допомагає, допомагають матеріалами, значить, допомагають, там, якщо треба десь світло підключити, то вирішується через адміністрацію міста, завдяку, завдякуючи меру міста. Ідуть на зустріч і нам шиють уже зимову одежу, літню теж пошили. Маємо обіцяні виплати, все. Буває там невеличка затримка, але, слава Богу, добробатам платять регулярно ті кошти, які обіцяли. Багато волонтери допомагали, багато е, хто добув бронежилети там десь, хто добув берці там зимові. Е, Привезли зі Львова багато подарунків. Медицина була, турнікети, там кровозупинюючі засоби. В основному все це ми маємо зараз. Все це маємо в достатній кількості. До зими практично готові. Да. Сумчанам я побажаю наснаги, я побажаю гарного настрою, позитивних тільки думок. Бо тільки якщо ми віримо в перемогу, віримо в Збройні сили, віримо в добробати, наша віра, надія завжди перемагає. Не вішати нос, бойовий настрій, все буде добре і все буде Україна.